Не повертайся додому, врешті, знімай заполюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти головне повертайся, здолавши чистого зла не стогін. І відпускай цю ненавість назавше посеред мирної тиші густої. Ти головне повертайся тим шляхом. Що вбереже твої душу й тіло. Чорна земля із розпеченим пахом Тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там, савіючи за видноколом, матері тужить і дружить до мами, що пахніть ніжністю та корвалолом. Ти головне повертайся назовсім і народи, посади, споруди. А вже у твоєму дітиську курносім виросте радість, нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся і все.